Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про три способи, як закріпити нитку в кінці роботи. Перший спосіб на чільному боці – це коли ви голку з ниткою протягуєте попід вишитими вже хрестиками. І моя порада – ниточку ось тут натягнути добряче, і тоді вона сховається швиденько під хрестиками і не буде стирчати. Ідеальний чільний бік та зворотній бік. Другий спосіб – це коли на звороті ви проводите голку під вертикальними або горизонтальними стібочками. Теж обрізаєте ниточку. І третій спосіб – це коли ви виконуєте обплітання з вивороту. Як на мене, один з найкращих та ідеальних способів закріплення нитки з вивороту. Достатньо трьох-чотирьох стібочків, щоб нитка добряче зафіксувалася і не витягнулася під час прання та носіння. І не бійтеся, цього цілком достатньо, щоб нитка зафіксувалася у вишивці і ніде вона не вилізить, і ніякий хрестик не випориться. Отже, якщо це відео було для вас корисним, то, звичайно ж, діліться з ним.